Добрий ранок, тридцять перше жовтня. Сьогодні в нас п'ятниця. Мене прихватило спину прямо конкретно. Я думаю, я думаю, що я то ходила в центр і сильно нагрузила рюкзак. І на спині ж несла. І, мабуть, там здвинулося щось оці, як вони називаються, сустави, суглоби, не, не, сус-, не суглоби, ну, позвоночник. Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні в нас п'ятниця, тридцять перше жовтня. Мене прихватило спину, ще й конкретно. Геть перекосило. Я, мабуть, ото ходила в центр і, і нагрузила добре, на базар ходила, нагрузила добре рюкзак, а і важкий він був. А все на спині, а вже ж які там ті. Ой, які там ті хрящі, чи що воно там, не знаю, ну, коротше. Добре болить. Прямо наче гуля ось. П'ю каву. До Сережі дзвонила, щось він ще трубку не бере. Геть не можу рівно сидіти. Ой. Та й таке. Як не те, так те. Зробила собі сир моцареллу. Восьма година, п'ять хвилин. Ой, щось це Сережа не дзвонить. Ось не можу рівно сидіти і все. Ой. М. Я з дитинства оце мучусь із спиною. Ще мала була. Ходила в третій клас, пам'ятаю. І пішли ми влітку, були на канікулах, пішли з моєю, вона мені тітка рахується, ну, вона шістдесят п'ятого року, але тітка раху-, рахувалась мені. Ну, однакові ми, коротше. Я не шістдесят п'ятого, вона шістдесят четвертого. шістдесят четвертого.
двадцять третього жовтня їй, здається, було день народження. Надя. Ну, вона померла, її вже немає. Вона померла ще в сорок три роки. Ну і ми ж пішли на гарман з нею. Хотіли грошей заробити. Ну, я там теж так старалася, як дитина. Робила. І ввечері прийшла додому, мене боліла спина, сильно боліла спина, і мене бабунька вже не пустила на ранок на роботу знову. Надя пішла, я ні. Сильно боліла спина, і так оце я зірвала її. Не можна малим дітям ходити на роботу, на дорослу. Та й так. О, хотілося грошей, хотілося сильно сережок. Нам бабушка Таня пробила вуха. Це я вже недавно пробила, бо вони в мене були заросли. А тож пробила нам вуха голкою, пам'ятаю, накалила її і пробивала. Ну, не накаляною пробивала, а просто вона ж, видно, ж обеззаразила, накалила на вогні, потім пробивала. Ой! Ну так же ж хотілося сережок, що терпіли. Та ще й вуха гнили так довго. Ну, оці ямки гнили в нас, і в неї, і в мене. Ну, дуже хотілося сережок. <laughs> Це таке. Надя рано померла. Царство їй небесне. Чого вона мені рахується тіткою? Бо моя бабунька, а її мама, рідні сестри. От. А вже моя мама і Надя, ще й Світа є, то двоюрідні сестри. А я вже з їхніми дітьми. Це вже троюрідні ми сестри. Сестри, брати. Сестра в мене є Альона, троюрідна, і брат Сережа. Оце таке. О, Сережа дзвонить.
Дивись, я дивись, там ще одну решетку я знайшов. сорок сім. сорок вісім шістдесят. А? Брут, бруто, бруто. Нетто тридцять два, тридцять два триста шістдесят. Та вона не чує ці тридцять дві тонни геть. А як уже грузиш по нормі, як в рейсі, допустим, двадцять п'ять, наче пустий.
Так. Ходила в магазин. У мене закінчились яйця. От, молоко взяла. Яйця, шматочок сиру. Взяла отаку кашку. Мені я вже брала, мені сподобалось. Тут довгої варки вівсянка. Так, масло теж закінчилось, сіль закінчилась. Тут все позакінчувалось, треба було йти. Взяла томатик, яблучка, кажуть, такі смачні, то взяла. Все. Ще взяла мою, ще привезе мені продавчині внук, бо оце геть перекосило все на одну сторону. Все, не можу. Сьогодні і зарядка відпадає, і все відпадає. Ой. Оце бачите, як я стою. Десь зажався нерв. Ну, тож несла рюкзак тяжкий, та й зробила собі валу. Ой. Так, це все в холодильник. Так, давайте, поки що все. Прання, бо вже посохло. Ну, нічого сьогодні не буду не, не прасувати нічого. Зараз іду, лягаю, відпочину, полежу трошки.
Фух, так, без десяти одинадцять. Ходила на вулицю, трохи листя позрібала, тачкою повивозила, бо повен двір листя, виноград опав. А це поставила два яйця варить і дві ложки вівсянки поставила. Фух, та зараз поїм та й піду ляжу. Ну, це тобі таке. З доброго дива. Треба вже думати головою, коли щось носиш чи що, чи робиш. Фух. Нічого такого там. Дві тачки вивезла і заморилась. Ну, це заморилась. Я не заморилась, бо в мене болить спина, та і все. Зараз буду снідати. Чекаю.